сто одинадцять вікон ліцею, що у Крупці, вилетіли після ворожої атаки Хмельниччини двадцять п'ятого жовтня. Збирали скло, забивали вікна плівкою, прибирали навчальні класи, як педагоги, так і батьки. Не обійшлося і без допомоги працівників комунальних установ Нетішина, адже роботи було чимало.
Обійшовши школу навкруги, побачили, що в нас майже всі вікна на фасаді винесло, винесло сім вхідних дверей з різних місць. І коли обійшли школу з того боку, там ситуація була не краща. Те ж саме. Вціліло декілька класів, де є вікна.
Загалом на території громади постраждало майже півтори тисячі житлових будинків. Крім цього, понівечені і адміністративні споруди. У найкоротші терміни представники влади району та області долучилися до долання наслідків. Окрім цього, на поміч прийшли очільники інших громад Хмельниччини та представники Хмельницької атомної електростанції.
Дуже багато було потрібно цього матеріалу. Навіть на сьогоднішній день ми ще не повністю ті плити людям і роздаємо. Першопочатково було зароблено плівкою.
Мешканці громади радо приймають допомогу та максимально швидко намагаються полагодити свої помешкання.
Чотири вікні пластикових повністю вибило, то забили пленкою. Шифер чотирнадцять листків, лопло на двоє, три крокви лопло, то треба ще буде піднімати, от бачите, навіть про, просівши там зверху. Ну і всі стекла повибивало, які, які були де.
У мене двері, на горі двері і в цьому, як тобі сказати ще, пів вікна. І в літній кухні все вивели, винесло геть із рамами з усім.
На сьогодні в Крупецькій громаді відремонтовано вісімдесят відсотків будівель.
В першу чергу навчальні заклади, далі заклади медицини, а далі адміністративні будівлі і будинки культури ми будемо повертати до життя. Я думаю, до першого січня, до тридцять першого грудня все буде добре.
Попри те, що роботи з відновлення тривають, місцеві не втрачають оптимізму, вірять в перемогу України, будують плани на майбутнє та вкотре підтверджують – українці – незламна нація.
Збереження зерна – це запорука економічної стабільності країни, коли мова йде про таку аграрну державу, як Україна. Цього року врожайність зернових культур на Хмельниччині експерти називають рекордною та найвищою за показниками в країні. Відтак агрохолдинг «Епіцентр Агро» вирішив зберігати врожай до кращих часів.
На зберіганні в більшій частині кукуруза, є трохи соняшнику.
І є залишки ріпаку. Соняшник і ріпак потихеньку реалізуємо, кукуруза чекає часу і ціни.
Задля цього використовують два найпоширеніших методи – елеватори та рукава. Елеватори – це повноцінні системи, які забезпечують увесь необхідний комплекс для зерна – зберігання, сушка, розподіл за розміром. Рукава дозволяють якісно зберігати врожай на відкритій території.
З вивозом ситуація проблемна в зв'язку з війною. Все ж таки глибоководні порти стоять. Урожайність у нас є, дівати нема куди. Через те запровадили технологію зберігання в рукавах. Технологія не нова, їй років десять, в принципі, але успішно використовується.
Усі зерносховища обладнані технікою, що дозволяє просушити зерно. Це важливий етап, відсутність якого може призвести до псування врожаю. За усіма процесами слідкують працівники сучасної виробничо-технічної лабораторії ТОВ «Летівка Еліт».
Наша лабораторія оснащена сучасними приладами, які допомагають нам визначати якісні показники усіх зернових культур, які на даний час вирощує ТОВ «Летівка Еліт».
Лабораторія оснащена сучасною технікою, яка допомагає у точності проведення досліджень, які показують якість зерна.
Одним із хімічних показників, які ми визначаємо, є це кислотне число, яке ми визначаємо для соняшника, а також ріпаку. На даний момент лабораторія приймає кукурузу третій клас. Основними показниками якості при визначенні є це вологість, міцна зернова домішка. Вологість визначаємо кожної машини експрес-вологомірами, середньодобові аналізи, а також при перевірці визначаємо сушильними шафами, основним із методів, який прописаний в Д С Т У.
Попри те, що реалізувати весь врожай цьогоріч не вдасться, у «Епіцентр Агро» запевняють, головне – допомогти українським захисникам вибороти якнайшвидше перемогу. Адже від цього залежить і експорт, і збут продукції в Україні. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Рис – це традиційна тропічна культура, але його вже понад сто років вирощують і в Україні. За цей час з'явилося чимало сортів, які найбільше пристосовані до вітчизняного клімату. Протягом року ціна на білі крупи зростала, та наразі вартість нормалізувалася.
Ціна на рис не змінила, не змінилася, подешевіла на десять на п'ятнадцять гривень в закупці. Протягом року дорожала, а тепер подешевіло.
Був сто п'ять гривнів, піднявся, був сто п'ять гривнів рис, а тоді в нас трошечки він вже скинувся. Ну, впала ціна, вже дев'яносто, є дев'яносто п'ять.
Ціна на рис залежить не тільки від виду, але й від постачальника. Традиційними регіонами вирощування рису в Україні є Одеса, решту експортують з Індії.
Індійські риси, вони дорогі, вони сто двадцять гривнів. Як були дорогі, так і осталися дорогими. Індія. Індія, Кілія, Був колись херсонський. Херсонського рису вже, звісно, немає.
На відміну від інших круп, рис має багато видів. Круглий чи довгий, він однаково смакує та має попит серед покупців.
Саме популярний ексклюзив. Це найкращий рис, він універсальний, для всього йде. Він наварюється крупний, розсипчастий.
Більшинство беруть камаліну з цих дешевших шістдесят п'ять шістдесят гривнів. Отакий беруть рис.
Хмельничани кажуть, різниці в ціні поки не відчули. Як часто ви купуєте рис?
Ну, як? Кожний місяць почти. Там по кілограму, щоб не застоювати.
Я би не сказала, що вона знизилася по порівнянні тим, які було раніше і зараз. Куплю його по мірі необхідності.
Часто купую, діти готовлять плови, кашу дітям і молочну, і супи.
Поки прогнозів щодо ціни на зиму продавці не дають, але точно знають, що попит на продукт буде, адже хмельничани полюбляють готувати страви з рису та подавати до сімейного столу. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяков, телеканал «Перший Подільський».
Важко вільно почувати себе за кордоном не лише тому, що це інша держава, культура та світосприйняття. Важливим елементом знаходження у іншій країні є мова, яка на кожній території особлива та по-своєму милозвучна. На сьогоднішній день немає перешкод для тих, хто хоче оволодіти будь-яким рівнем іноземної мови. Для хмельницької аудиторії відповідних пільгових категорій мовна школа пропонує вивчати польську та іспанську з нуля.
До пільгових категорій належать діти з малозабезпечених сімей, діти сімей військових, а також внутрішньо переміщені особи. Ми бачимо, що окрім англійської, великий попит серед містян є також на іспанську і на польську мови. І саме тому вирішили саме ці мови пропонувати до вивчення для старшокласників.
Курс триватиме з листопада по травень та дозволить повністю опанувати початковий рівень однієї з цих мов. Щоб стати учасником, потрібно залишити заявку на сайті школи та пред'явити документ, який підтверджує пільгову категорію.
Окрім вивчення граматики та розширення словникового запасу, на кожному занятті учні будуть пропрацьовувати свої мовні навички і якомога більше спілкуватися для того, щоб в подальшому почуватися впевнено.
Вибір на польську та іспанську мови впав не тільки тому, що вони зараз користуються популярністю серед хмельничан, а й тому, що ці дві мови мають багато граматичних особливостей, великий запас цікавих слів та унікальне звучання.
Hola chicas, buenos días. Eh, vamos a repasar lo que vimos en la clase anterior y quiero mm, practicar un poco las frases.
Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Чи підгодовуєте безпритульних тварин та чому?
Підгодовую, тому що люблю тварин.
А чим підгодовуєте, як часто?
Сухий корм купляю, в пачечках, мокрий, вологий.
Підгодовую. Якщо бачу, підгодовую. Дочка підгодовує. Ну, в нас особисто є тварина.
Ну, дві собаки і кішка. Так що до цього ставимося дуже з розумінням, скажімо так.
Регулярно скидаю гроші на Староконстантинівський притулок і на наш. Регулярно це роблю і всіх заохочу, і поширю завжди в сторіс, щоб інші долучались.
Підгодовую, бо вони такі маленькі, такі милі. У мене дуже дитина любить котиків, дуже сильно любить. Вона в садочок не може пройти і не погладити, не положити їм. От ми купляємо ці пакетики, бо бачу біля нас, то і м'яско їм купляють, а ми то беремо пакетики, то вона дуже це любить.
У мене є котик внизу в під'їзді. Я виношу йому іноді попити водички. І ковбаси трошки, і м'яса, все, все виношу йому, все, що можу. Моїми одногрупницями відвідували собак, безпритульних собак. Десь ми їздили, там в Дубово є, по-моєму, там вони в клітках. І ми скидалися грошима, закуповували їм корм і все, і те їм завозили.
Підгодовуємо, тому що це наші друзі, ну і шкода наших тваринок.
Да.
Ми повинні, ми повинні бути людчемні і людяні.
Людяні.
Не маю часу, більшість знаходжусь в селі. Ну там такі вони свійські прибігають, що є лишнє, віддаємо.
Купляю їм, і ліверку купляю, <laughs> і там ще щось таку кашку якусь вару. Безпритульний є, от в таксопарки є там. Я тут рядом живу, то я так раз підходжу, щось беру з собою, їм дам.
Чи підгодовуєте безпритульних тварин та чому?
Так, я готую, буваю, коли йду з магазину, буває, даю їжу тваринкам, тому що мені їх дуже шкода. Я дуже люблю тваринок, особливо собачок, котиків, тому з радістю їм допомагаю.
Хмельницьке Поділля свій шістнадцятий матч у чемпіонаті першої ліги зіграло у Тернополі проти місцевої Ниви. Із стартових хвилин матчу гра була рівною. Атакували як одні, так і інші. Під кінець першого тайму моментів стало більше. На тридцять сьомій хвилині Поділля отримало можливість пробити штрафний. Удар видався небезпечним, але голкіпер врятував свої ворота. Потім ще декілька моментів, і команди пішли на перерву. У другому таймі домінувала тернопільська Нива. Господарі створили низку небезпечних моментів, однак аби відкрити рахунок не вистачило реалізації. На останніх секундах матчу перемогу могли вирвати і хмельничани, однак не забили і у підсумку нульова нічия.
Двояке враження сьогодні. Також воно розділилось на тайми. На мій погляд, перший добрий. Ну, звісно, треба передивитися, звісно, ще гру в, на відео. Но перший тайм сподобався, другий ні. Другий ми Десь не встигали, так і почався дисбаланс.
еф ка «Агробізнес Волочиськ» у рамках шістнадцятого туру зустрівся у Львові з місцевими «Карпатами». Глядачі спостерігали багато боротьби та швидкісний футбол у виконанні двох лідерів турнірної таблиці. На сімнадцятій хвилині господарі відкрили рахунок у матчі. Після цього «Карпати» повністю заволоділи ініціативою та на тридцять шостій подвоїли цифри на табло. У другій половині поєдинку рахунок гри не змінився і на сімдесят четвертій львів'яни поставили крапку у цьому матчі, забивши втретє. У підсумку розгром три нуль.
Команда на сьогодні Карпати обіграла на класі, тому що не, там, не за рахунок бажання. Клас є клас, є клас окремих футболістів. Забили хороші м'ячі. Хочу привітати Карпати з перемогою. Дали нам хороший урок.
У Чернівцях проти тутешньої Буковини зіграв свій шістнадцятий матч у чемпіонаті Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Гра відбувалася за контролю гостів, що вже на двадцять першій хвилині переросло в забитий м'яч. Подача з кутового, відскок, передача, удар в дальній кут воріт і рахунок нуль один. У другій половині гри господарі поля активізувалися та побігли відіграватися. Тим самим відкрили можливість для «Епіцентру» проводити швидкі контратаки. Одна із таких закінчилась взяттям воріт. Далі Буковина продовжувала атакувати, однак забити так і не змогла. У підсумку нуль два. Перемога кам'янчан.
У першому таймі ми якби контролювали ход зустрічі, забили м'яч, потім після забитого м'яча трошки, ну, суперник нас вимусив чуть-чуть до своїх ворот прижатися і вже не так добре м'яч тримався. Ребята молодці, одну контратаку провели вдало два нуль. І, в принципі, я радий за хлопців, що не програли боротьбу, і для нас це дуже важливий успіх сьогодні.
Підсумовуючи результати шістнадцятого туру першої ліги України з футболу, Хмельницьке Поділля піднялось на сьоме місце. Волочиський агробізнес опустився на четверту сходинку, а Кам'янець-Подільський епіцентр піднявся на другу позицію у турнірній таблиці. Попереду на команди чекають останні два тури першого етапу чемпіонату. Далі перша п'ятірка змагатиметься із командами другої групи за вихід в українську прем'єр-лігу, а друга п'ятірка буде боротися за можливість залишитись у першій лізі. Олександр Тітов, Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».